Частина восьма. Скоро у печі запалахкотів веселий вогонь. Сполохи полум'я розганяли сутінки, змушували їх ховатися по кутках. Назар присунув крісло до печі так, щоб не пекло, і посадив у нього Настю. Сам швидко розпакував рюкзака, виставив щось на стіл, дещо на лаву, решту на поличку в серванті. Він був дуже передбачливим, цей Назар, взяв все необхідне, навіть два бокали. Відкоркував пляшку червоного вина, налив Насті і собі, запропонував випити за Карпати. «Стережися, він хоче напоїти тебе, а потім буде домагатися», прокинувся один з черв'ячків. Наче прочитавши Настині думки, Назар промовив: «Нічого не бійся, я до тебе пальцем не доторкнуся», і через хвильку додав: «Якщо ти сама цього не захочеш». Тут рішуче втрутився другий черв'ячок. «Щоб я та перша? Змучишся чекати, мій дорогий Назарчику. Напевне, то була черв'ячиха чи черв'ячка. До речі, а як називається черв'як жіночого роду?» Назар швиденько почистив гриби, почав щось там нарізати і сікти, попутно розмовляючи з Настею. Та спочатку поривалася щось допомогти йому, але він заперечив. Вона його гостя, і він робитиме все сам. Я тобі приготую білі гриби по гуцульському, за маминим рецептом, і зварю справжній банош. Гаразд? Запитав Назар. А який це рецепт? Зацікавилася Настя, бо сама теж любила куховарити, а потім спитала: а де твоя мама? Вона померла, з гіркотою відповів хлопець. Помовчавши, додав: так як готувала гриби моя мама, не вміє ніхто. І, побачивши Настине зацікавлення, продовжив. Білі гриби миємо і ріжемо на невеликі шматки. Якщо грибів багато, використовуємо голівки, а ніжки ріжемо на тонкі пластинки і потім сушимо. У невеликій кастрюлі, а ми маємо горщик, заливаємо гриби водою так, щоб вода вкрила гриби, і варимо хвилин 15. Потім відвар зливаємо, гриби промиваємо у друшляку, знову трішки заливаємо їх водою та продовжуємо варити. На олії треба спасирувати цибулю, не доводячи до золотистого кольору, а ніби притомити, щоб зм'якла і пустила запах. Потім вилити в гриби, які варяться.
Назар не тільки говорив, а все це й робив. Начисто промив і витер маленьку сковорідку, у великий чавунний казан налив води і поклав з краю у піч. Витягнув з рюкзака дві невеличкі кастрюлі і почав над ними чаклувати. Втім продовжив. Беремо стакан сметани, вливаємо трохи води, б'ємо одне, а краще два яйця, додаємо ложку муки, солимо, перчимо, все добре розмішуємо і за 2 хвилини до готовності вливаємо до грибів. Все має варитися 30-40 хвилин, лише дати закипіти. Якщо довше варити, не буде однорідної маси і все стане грудками, застеріг Назар. Потім посипати посіченими свіжим укропом та зрізованцем. Це такий різновид дрібної зеленої цибульки, який росте в Карпатах. Накрити кастрюлю, щоб гриби притомилися. Якщо варимо на газовій плиті, вогонь виключаємо. Тут ми з тобою, Насте, потім просто відсунемо від вогню. Даємо постояти кілька хвилин, пробуємо на смак, остаточно досолюємо і додаємо перцю. Можна їсти самі гриби, можна як підливу чи приправу до молодої картоплі чи м'яса. Якщо хочеш, щоб страва була більш густою, додай більше муки. Так само швидко Назар зварив банош на сметані, швидко помішуючи його в один бік за сонцем. Як готувати справжній банош, ми тобі, любий друже, розкажемо іншим разом. У тебе вже і так тече густа слинка від запаху гуцульських страв. Настя, смакуючи вином, з захопленням слідкувала, як порався Назар, допомагала йому пасирувати цибулю, щоб не пригоріла, помішала гриби, підкидала у піч дрова. Від роботи, а може від вогню, розчервонілася і їй зробилося гаряче. Назар порався біля печі, потім почав розставляти все на столі. Настя підвелася, щоб йому допомогти. Вони намагались не дивитися одне до одного, але коли їхні руки випадково доторкнулись, Назара пронизав солодкий щем. Вперше це з ним трапилось тоді, у ресторані. Як багато може сказати людині маленький доторк? Він сколихнув щось незвідане, чарівною голкою вп'явся у серце, у груди. Море ніжності заполонило душу. Хотілося взяти цю милу дівчину і нести її на руках, ніжити й обціловувати. І коли зараз, у карпатське надвечір'я, у давній гуцульській хаті Назар і Настя вдруге доторкнулися руками, все трапилося якось само собою.
Дівчина повернулася до хлопця і злегенько обняла за шию. Назар нахилився і почав цілувати її вуста. Він наче пробував на смак, легенько торкаючись губ, п'ючи насолоду маленькими ковтками, наче джерельну воду. Закрив очі, і все навколо поплило і закружляло. У Насті зашуміло в голові. Назар цілував її так, як ніхто досі, легенько, ніжно і разом з тим пристрасно. Він гладив її плечі, занурював долоні в волосся, а потім почав обціловувати щоки, ніс, очі, шию. Настя по-дівочому соромилась, але гостре бажання переповнювало її, зводило з розуму. Вона засунула руки під футболку і гладила спину, добиралась до пліч, а потім почала роздягати Назара. Він допоміг їй і одним махом зірвав футболку з себе. Стояв напівголий, і сполохи вогню падали на його плечі, груди, руки. Настя відчувала, як Назар тремтить. Вона сама не щулася, як її одежа впала до ніг. Одним махом ліжник злетів на крісло, а ліжко, виявляється, було застелене чистою і білою постіллю. Так, Назар справді побував тут заздалегідь, все прибрав, помив, приніс все необхідне. Йому хотілося, щоб Настя, яка звикла до міських вигод, якнайменше відчувала якісь незручності. Назар обережно взяв Настю на руки і поклав на ліжко. Він все знав і все підготував, подумала дівчина і поринула у щось неземне і незвідане. Що це коїться зі мною? О Боже, як добре! Далі у мене йде опис, який я соромлюся читати, тому пропускаю. Те неземне задоволення, яке Настя відчувала, неможливо було тримати в собі. Сльози щастя потекли по щоках. Вони лежали поруч, обнявшись, Назар смакував її сльозинки, цілуючи ніжно-ніжно, щось шепочучи. Дякував за казку, за мрію, за фантазію, за те чародійство, яке буває лише тоді, коли одна половинка серця знаходить іншу. Вони туляться одна до одної і народжується справжня любов, світла і чиста. Його уста самі вимовили наче клятву. Я кохаю тебе і кохатиму завжди. Це було так трепетно і ніжно, що Настя ледь знову не розплакалась. Вона не могла відповісти, не могла підняти ані рук, ані ніг. Здавалось, лежала би отак цілу вічність. Настенько, люба моя, сонечко моє, ти дуже вродлива, я сходжу по тобі з розуму. Їй освічувалось кохання, але так не робив ніхто. Згодом Назар став підкинути до печі дров, помацав рукою казанки, якраз не дуже гарячі, і запропонував повечеряти.
Мені б зараз помитись, засоромлено промовила Настя. Звичайно, відповів Назар і витягнув з-під ліжка велику дерев'яну посудину круглої форми. Це був гуцульський дерев'яний цебер. Взяв з печі великий казан і черпаком налив теплої води. Хотів засвітити свічку, але Настя не дозволила. Їй і так все було добре видно від полум'я у печі, яке гуляло по хаті. Вона присіла навпочепки, а Назар підійшов до неї, ніжно погладив по плечах, по спинці, а потім підвів і почав поливати з черпака водою. Настя була сільською дитиною, і тільки мати так купала її маленькою, як це робив зараз Назар. Вони вечеряли баношем з грибами, пили прохолодне вино, а за вікном все ширше і ширше розкидала свої чорні крила карпатська ніч. Насті дуже смакувала їжа, яку приготував Назар. Вона несподівано зрозуміла, що все було посолене і приправлене саме так, як вона любила. Виявляється, у них з Назаром було однакове відчуття смаку. Потім вони знову займались коханням. На столі тихенько причаївся задоволений чуга. Настя ще раніше непомітно вийняла його з кишені і примостила з краєчку. Нечіткі в темряві обриси фігурки вселяли в Настю впевненість і спокій. Потім, коли вони просто лежали, Настя згадала: «Назарчику, ти обіцяв розповісти мені про свій сон. А сну більше немає. Він здійснився», відповів Назар і продовжив. Виявляється, це був віщий сон. Замовк на хвильку, наче все пригадуючи знову. Якщо я не знав, де знаходиться зламана смерека, то дідову хату я впізнав одразу. Ми були тут лише удвох і кохалися. Він ще міцніше притулив дівчину до себе. Настя ніжно обняла свого Назарчика і міцно заснула. Далі буде.